Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде не про український і не про радянський фарфор, а про фарфор іноземного виробництва, вірніше порцеляну іноземного виробництва, а саме німецьку порцеляну. Не так давно на моєму каналі було відео про кружки Київського фарфорового заводу та інших виробників. І мої підписники написали, що кружки досить гарні, але там в одному із кадрів у мене була ось така чудова чайна пара, і мені одна із підписників написала: да, кружки красиві, однак найбільше сподобалися чайні пари. І ось у мене виникла така думка, що я захотіла поділитися з вами тією невеликою колекцією чайних пар та чайних тріо німецьких, які є в моїй колекції. Все те, що знаходиться сьогодні на моєму столі, я їм користуюся, користуюся з задоволенням і користуюся в тих випадках, якщо мені хочеться насолодитись якимсь чудовим сортом чаю. Я хочу показати вам ось ці предмети, а саме 5 чайних тріо і 2 чайні пари, які знаходяться в моїй колекції. І розпочну я з ось цієї чайної пари, власне кажучи, яка і послужила причиною того, що я сьогодні дане відео для вас показую. Це чайна пара німецького виробництва, це фарфор не білосніжний, а він такої кольору слонової кістки, такий молочний фарфор, фарфор досить тонкий. Зверніть увагу, як він світиться на світлі. І це фірма, якщо подивитися на клеймо, це фірма Elfenbein. Бачите, яке клеймо. Кружечка сама, вона така інтелігентна, дуже гарна глазурь і невелике таке по дну ріфлення, як ви бачите. Те ж саме ріфлення, ой, пробачте, має місце і по блюдечку. Воно дуже, так, будемо говорити, тонко декоровано у вигляді ось такою невеличкою позолотою, як внутрі чашечки. І будемо говорити, це свідчить про те, як на мою думку, про таку інтелігентність. Судячи із клейма, я його читала, що це клеймо досить таки стареньке, це десь приблизно 40-ві роки. І це подарунок моєї доньки, яка мені цю чайну пару привезла за кордону. Дуже гарна річ.
І я її дуже і дуже люблю. Як ви бачите, простовата форма і блюдця, і ручки. Однак мене це не стримує, я люблю такі форми. В користуванні вона досить і досить зручна. Це одна із чайних пар. І ще у мене буде чайна пара ось така. Їх у мене дві такого виду, а саме, ви бачите, те ж саме таке просте оздоблення, жодним чином без позолоти, оздоба у вигляді чорного криття, навіть такого чорного графітового криття, простенька дуже ручка. Ось і бренд цей досить таки відомий. Мануфактура, судячи із клейма, це мануфактура Вінтерлін. Такі предмети також дуже ціняться в Європі цієї мануфактури. Знову ж таки, фарфор досить таки тонкий, він світиться. Однак із усіх цих предметів, які у мене на столі, оця кружка, прошу пробачити, ця чашечка вважається, так сказати, таким тяжеловісом фарфоровим. Вона досить таки, як для фарфору тонкого, то важкуватенька. Блюдце таке ж саме простеньке. І я як першу пару, так і другу пару не жалію в користуванні і її користуюся майже щодня при нагоді. Слідуючу чайну пару, яку я вам хочу показати, це ось таку красуню. Прошу пробачення, це вже чайне тріо, оскільки ось з чайними парами я вже закінчила. Ось таке чайне тріо. У мене на столі їх три. Вони в ідеальному стані. Взагалі у мене їх 5, одна в двох є невеликі такі щербинки по кружці, і я їх зібрала в ящик, а користуюся я ось цими трьома чайними тріо. Дуже гарна оздоба. Це все деколь, це не ручний розпис. Форма чашечки тут уже досить така цікава форма ручки. Іде оздоблення безпосередньо, як внутрі чашечки у вигляді отакої гілочки квіткової. Досить тонкий фарфор, як ви бачите, світяться не тільки дно, а світяться стінки. Красива досить блюдце.
А ще красивіша десертна тарілочка, зверніть увагу, також гарно декорована позолотою, по кромці посередині, оздоба багата деколю такою квітковою. І ось тут, якщо ви звернули увагу на ці крапинки, це йде оздоблення уже ручною підрисовкою, такою жовтуватою під золото фарбою. І цей бренд фарфоровий належить німецькій мануфактурі. Бачимо із клейма. Це мануфактура Хученройтер. Німецька мануфактура Хученройтер. Бачимо, відповідно йде номерне оздоблення даної чашечки. Іде відповідна група, зазначена група складності та зміна, яка виготовляла даний предмет. Досить красиве чайне тріо, яким я користуюся в побуті. Так, слідуюче чайне тріо, яке я вам хочу показати, це ось таке. Їх у мене є два. Я їх також дуже люблю. І я ось зараз трошечки погремлю, ви по звуку можете зрозуміти, наскільки тонкий фарфор. Ви знаєте, це скаралупка, шкаралупка з яйця. Настільки він тонкий. Тонюсінький, притонюсінький. Бачите, тут просвічується все. Не тільки клеймо, навіть деколька. І як дно, так і середина. Зверніть увагу, яка красиве ріфлення самої чашки. Дуже гарна ручка. І оздоблення такою синьою фарбою кобальтове. Належить це чайне тріо мануфактурі Розенталь. Така ж сама оздоба йде ріфлення і чайного блюдця, а також безпосередньо десертної тарілочки.
Ви знаєте, колись попрікали радянських людей в тому, що купувався фарфор тільки для того, щоб показати, що родина така самодостатня, що в неї є гроші, і набивали серванти фарфором, однак або взагалі їм не користувалися, якщо користувалися, дуже рідко. Ви знаєте, всі ці предмети, які знаходяться у мене на столі, всі вони в ідеальному стані, і у мене складається така думка, що їм або взагалі цим фарфором, не, вірніше, порцеляною не користувалися, якщо користувалися, то дуже і дуже мало. Тому не тільки ми, радянські люди, бувші радянські люди, в даному випадку ми українці, таке мали відношення до фарфору. Німці також, як ми бачимо, заполоняли, так сказати, свої шафки порцеляною і користувалися дуже мало. І, мабуть, зараз або спадкоємці вже розпродують, так сказати, спадок порцелянових своїх бабусь, дідусів, пап чи мам, або вже люди похилого віку також позбуваються того фарфору, який був придбаний їм у молодості. Так, у мене, як я вже сказала, ці тріо Розенталі також дві. Слідуючий предмет, який я вам хочу показати, це ось таке чудове тріо з квітковим чудовим малюнком. Оздоба йде як зовні, так і внутрі чашечки, красива ручка з позолотою. Зверніть, яке багате оздоблення внутрі чашки квіткове. Ой, пробачте за грохіт, який вам приходиться чути. Також красиве ріфлення самого блюдця, оздоба красива безпосередньо самої десертної тарілочки. І ми бачимо, що це також належить фірмі, зараз хвилиночку, Хученройтер. Фарфор не білосніжний, він такий більше молочного кольору. Я також це блюдо, прошу пробачення, <laughs> це чайне тріо обожнюю. Зверніть увагу, також дуже тонкий фарфор. Слідуючий набір чайне тріо, це буде ось такий. Це єдиний із всіх, яке не має оздоблення позолотою, однак він, судячи із клейма, я вам зараз буду показувати, він досить такий і досить такий старенький. Дивіться, яке красиве вензельне оздоблення внутрі чашечки. Така чорна деколь з Рожевою фарбою. Красиве оздоблення. Мені дуже подобається форма чашки. Дивіться, яке ріфлення по ручці, по самої чашечці ріфлення йде красиве по дну у вигляді квіточки. А також ми бачимо, що це Мітертейх. І я дивилася, шукаючи це клеймо, це також десь 40-ві, 50-ті, не старше 50-х років. Красива оздоба блюдця і десертної тарілочки. Також дуже тонкостінний фарфор показую вам. Я спішу, тому що не хочу, щоб затягувалося у мене відео, тому що важко зараз загружається інтернет, трошки тупить. І ось показую я вам моє любиме чайне тріо. Що форма чашки, що позолоти, вона досить така нестандартна і дуже-дуже красива. Розглянемо її більш детальніше. Дивіться на цю ручку, красунечку. Дивіться на рельєф чашечки, позолоту, само денце таке кругле. І знову ж таки хочу показати вам безпосередньо ось клеймо, це Баварія, Йохан Фелтман. Дивіться, яке красиве блюдечко. У вигляді квіточки, ріфлення, оздоба деколью, трояндовий такий варіант деколі. А десертна тарілка то взагалі це витвір мистецтва. Що рельєф, що форма, що безпосередньо саме декорування деколькою. Тончайший, тончайший фарфор. Зверніть увагу, як він світиться, все просвічується. І я дуже і дуже люблю користуватися ним. Шановні гості мого каналу, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте лайк. Не знаю, яке буде слідуюче відео. Хочу, окрім посуду, перейти до статуеток. Зверніть увагу, у мене скільки їх багато, і хочеться трошки розбавити своє відео. Напишіть, до речі, в коментарях, чи буде вам цікаво відео про статуетки. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була я, Вінтажна Комора та Людмила.